Ніхао, Сінчичан.
Ніхао.
Зараз, секундочку, президента.
Крали.
Так, все гараздульки. Отож, з нами ініціатор ідеї. Добрий день, Ніхао, як ви казали. Президент футбольної академії Костопіль, ініціатор проведення Кубку футбольної академії Костопіль. Як зародилася ідея?
Просто назбирались багато кубків, назбирались багато дітей і вирішили, чому би це все діло не поєднати. Батьки підтримали це діло. Також дякую Юрію Ярославовичу Шарманському, який дав можливість пограти на такому хорошому полі. Ну, все класно, все вдалося. Погода була шикарна, футбольна. І сонечко пекло, і дощик злива. Все дуже класно. Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чому не приймали участь дітки 17-го року народження? Ви боялися їхньої появи, що ви їм програєте?
Ні, мене їх дуже маленько, ну, вирішите це питання. Завтра турнір буде по, до речі, Костопіль Open, так що завтра будуть грати, вони змагаються. А вони прийшли, повболівали, молодці, отримали свою нагороду, які у них вболівальники, так що все добре.
Що ж, здобули перемогу у Кубку збірна батьків. Скажіть, чому? Можливо, були якісь підстави?
Ми тренувалися дуже, дуже довго, аж десь 10 хвилин до гри. То ми думаємо, що все ми і перемогли.
Знаєте, після феєрії Динамо Київ Шевченка забрали у Мілан, а Реброва в Тоттенхем. Куди заберуть Тетяну, куди вас?
Тетяну заберуть в Житомир Полісся, мене заберуть на Поляну або в терасу в кафе.
Ну що ж, бажаю вам там успіху і надіюсь, ми там далі з вами продовжимо боротьбу.
Надіюся на вашу підтримку.
Обов'язково.
Дякую.
А з нами був Юрій Тріль, президент футбольної академії Костопіль.
<laughs> Диви, льоліки бігають.